Убивці лікаря в краківській лікарні висунули обвинувачення. 80 років тому був звільнений німецький концтабір в Равенсбрюку. 30 квітня – останній день складання податкових декларацій у Польщі. 35-річний чоловік, який у вівторок вбив ножем ортопеда з університетської лікарні у Кракові, заслухав обвинувачення прокурора. Слідчі також передадуть до районного суду клопотання про арешт підозрюваного. Речниця Краківської окружної прокуратури Олівія Божик-Міхалець не виключила, що слухання щодо взяття під варту відбудуться вже сьогодні.
W prokuraturze rejonowej Kraków-Podgórze zakończyły się czynności z udziałem pana podejrzanego.
Провадження щодо підозрюваного завершено в окружній прокуратурі Краків-Подгуже, тобто висунуто обвинувачення, перше з яких є вбивством лікаря, а друга – спроба нанести тілесні ушкодження медсестрі.
To znaczy zostały przedstawione zarzuty, pierwszy z nich oczywiście podstawowy zabójstwa pana doktora, a drugie próba uszkodzenia ciała pielęgniarki.
Підозрюваний не визнав себе винним у висунутих проти нього обвинуваченнях та відмовився надавати будь-які пояснення.
Pan podejrzany nie przyznał się do przedstawionych mu zarzutów i odmówił składania swoich wyjaśnień. W chwili obecnej prokuratura opracowuje wniosek o zastosowanie wobec pana podejrzanego tymczasowego aresztowania na obcy.
Наразі прокуратура готує клопотання про застосування тимчасового арешту до підозрюваного строком на 3 місяці.
Wniosek ten będzie rozpatrywany przez Sąd Rejonowy dla Krakowa Podgórza.
Олівія Божик-Міхалець також повідомила, що чоловік, який вчинив убивство лікаря, пройде психіатричну експертизу, щоб визначити, чи був він здатним нести кримінальну відповідальність на момент скоєння злочину. За даними прокуратури, необхідно буде отримати висновок судово-психіатричної експертизи, який через характер інциденту найімовірніше передуватиме оцінка психічного стану. У вівторок, 29 квітня, підозрюваний напав з ножем на лікаря ортопедичного відділення краківської лікарні. Чоловік помер, незважаючи на спроби реанімації. Зловмисник провів минулу ніч у камері поліції. Із середи в регіональній прокуратурі в Кракові тривали заходи, пов'язані з ним. Минає 80 років з дня звільнення німецького нацистського концтабору в Равенсбрюку. Під час Другої світової війни німці ув'язнили там близько 120 тисяч жінок та дітей з 30 країн. Найбільшу кількість, близько 40 тисяч, становили польські жінки, над якими проводили німецькі псевдомедичні експерименти. Збігнєв Станох із Щецинського відділення Інституту національної пам'яті розповів польському радіо, що трудовий табір під час війни перетворився на табір смерті.
Kobiety schorowane, zmaltretowane, które nie dawały żadnych nadziei na to, że będą ciężko, systematycznie pracować na rzecz Niemiec, były rozstrzyliwane.
Хворих, ослаблених жінок, які не давали жодної надії наполегливо та систематично працювати на Німеччину, розстрілювали, а в результаті відбору відправляли до газових камер. Нацисти хотіли вбити цих жінок, над якими серед іншого проводили злочинні медичні експерименти, щоб правда про те, що сталося в цьому таборі, не потрапила до зовнішнього світу.
W wyniku selekcji trafiały do komory gazowej. Naziści chcieli uśmiercić te kobiety, które między innymi do świata zewnętrznego.
Німці проводили злочинні псевдомедичні експерименти з 1942 по 44 рік. Їх провели над 74 польськими жінками, багато з них не вижили. 30 квітня 1945 року, коли Червона армія увійшла до табору, вона виявила жінок, які не мали сил самостійно вийти з в'язниці, та тих, хто доглядав за ними. За оцінками, у Равенсбрюку загинуло від 50 тисяч до 90 тисяч людей.
Державний департамент США схвалив продаж Польщі 400 ракет класу повітря-повітря середньої дальності AIM-120D на суму понад 1 мільярд 300 мільйонів доларів, повідомило агентство з питань співробітництва у сфері оборони та безпеки Пентагону. Згідно з оголошенням, Польща має намір придбати 400 винищувальних ракет AIM-120D3 «Амрам» з дальністю польоту до 180 кілометрів, а також 16 блоків наведення та інше супутнє обладнання. Орієнтовна вартість пакету становить 1 мільярд 300 мільйонів доларів. Як зазначено у прес-релізі, закупівля ракет має на меті покращити здатність Польщі протистояти поточним та майбутнім загрозам шляхом забезпечення протиповітряної оборони для захисту польських та союзних збройних сил у перехідному періоді або бойових діях, а також значно збільшити внесок Польщі у виконання вимог НАТО. Платники податків наразі подали майже 17 мільйонів податкових декларацій за минулий рік. Майже 8 мільйонів з них було подано в електронному вигляді через сервіс ЕПІТ. Міністр фінансів Анджей Доманський нагадав в ефірі Першого каналу Польського радіо, що у середу, 30 квітня, останній день подання податкової декларації. Він додав, що наразі платники податків отримали так зване відшкодування податку на загальну суму приблизно 17 мільярдів злотих. Ті, хто подає податкову декларацію в електронному вигляді, отримують податкове відшкодування найшвидше.
Ten proces jest zautomatyzowany w zdecydowanej większości przypadków.
Цей процес автоматизований у переважній більшості випадків, і на відшкодування чекаємо від кількох до кільканадцяти днів.
Czeka się od kilku do kilkunastu dni. Zdarzają się nawet takie przypadki, że zwrot następuje w ciągu 24 godzin, ale te kilka do kilkunastu dni to jest taki normalny okres oczekiwania na zwrot, czyli znacznie szybciej niż w tradycyjnej papierowej formie rozliczania się.
Трапляються випадки, коли повернення відбувається і за 24 години. Але це значно швидше, ніж у традиційному паперовому вигляді подання податкових декларацій. Найшвидший та найпростіший спосіб скласти податкову декларацію – скористатися послугою «Твій ЕПІТ» на вебсайті podatki.gov.pl. Національна податкова адміністрація підготувала і оприлюднила річні податкові декларації фізичних осіб. Електронні розрахунки значно скорочують час очікування на повернення надміру сплаченого податку.